Щаслива жінка – це її заслуга і її нагорода. Щастя жінки не залежить від випадковостей чи подарунків долі. Це її вибір, її шлях і її праця над собою. Бути щасливою означає знайти гармонію всередині, прийняти себе, вірити у свої сили та цінувати те, що маєш. Це про вміння дбати про себе фізично, емоційно, духовно, про те, щоб створювати простір, де вона почувається коханою, потрібною та важливою, про сміливість сказати так своїм мріям і ні тому, хто забирає її світло. Щаслива жінка – це не просто подарунок для світу, це її власний тріумф. Вона навчилася долати труднощі, берегти свої кордони і бачити красу навіть у буденних речах. Її усмішка – результат любові до себе та до життя. Пам'ятай, твоє щастя в твоїх руках, і ти заслуговуєш бути щасливою вже сьогодні.